Всім кіноманам привіт! Сьогодні топ-підбірка фільмів, які вийшли у 2023 році. Від комедій до жахів і від драми до фантастики. А перед переглядом не забудь підписатися на канал та прожати вподобайку. Давайте підтримаємо розвиток українського ютуба. Всім гарного перегляду! Відкриває фільм «Шалені гроші». Скромний провінціал орієнтується у потоках фінансового ринку, на льоту схоплює особливості розвитку різних сфер економіки і складає гідні аналітичні прогнози для особистого користування. Чоловік не замислюється про перспективні можливості, не намагається розбагатіти, але намагається покращити добробут сім'ї, бажає надати райдужне майбутнє коханій дружині та малюку. Фінансист упевнений, що онлайн-розваги не зможуть замінити справжнім любителям задоволення від занурення у світ ігрових баталій.
Вся ідея фондового ринку – це можливість заробити свої статки розумом та дрібкою везіння. Та, можливо, все зміниться. Усратись.
Фільм «Творець», створений людьми штучний інтелект, у майбутньому допоміг людству впоратись з деякими проблемами. Проте пізніше у програмі відбулися зміни, що призвело до жахливих наслідків. У центрі Лос-Анджелеса було підірвано ядерну бомбу. Після цього почалось жорстке протистояння людей і роботів за ресурси, що залишились. Агент Джошуа отримує важливе завдання. Штучний інтелект розробив якусь таємну зброю, і тепер чоловікові треба знищити ці розробки. Герой вирушає у подорож і в результаті знаходить дівчинку-робота, яка поводиться як людина, проте може керувати будь-якими електронними системами. Джошуа розуміє, що вона несе небезпеку і водночас не хоче її знищувати. Можливо, саме ця дівчинка допоможе герою та всьому людству зрозуміти справжній задум творця, через який і повстали роботи.
Знищ її, або ми зникнемо як вид.
Оппенгеймер. У центрі уваги творець ядерної бомби. В основу сюжету лягла книга «Американський Прометей». Герої сучасності, наче міфічний Атлант, повернули людству блискавки великого Зевса. Генералом Леслі Гровсом головного за дослідження було призначено Роберта Оппенгеймера. Він брав участь у Манхеттенському проєкті, де займався розробкою двох бомб, скинутих військовими США на території Хіросіми та Нагасакі. З того моменту суспільство називало його не інакше, як батько найбільш руйнівної зброї у світі. Після першого випробування під кодовою назвою Трініті вчений був сильно вражений. Він уявив себе смертю, здатною руйнувати цілі світи.
Сталося.
Найкраще Різдво. Успішна і приваблива дівчина Джекі кожного Різдва дотримується однієї традиції. Вона надсилає близьким та знайомим листи, в яких ділиться захопленнями та досягненнями своєї рідні за минулий рік. Серед постійних одержувачів знаходиться і Шарлота, стара подруга та однокурсниця коледжу. Її життя відрізняється кардинальним чином, оскільки вона повністю позбавлена тої любові, яке Джекі передає у своїх повідомленнях. Місто завалює снігом, і одного разу волею долі Шарлота виявляється на порозі будинку подруги. Ледве приховуючи сильну заздрість, вона будує підступний план, завдяки якому прагне викрити сім'янинку, щоб довести всім тотальну фальш. До цієї справи вона підійшла максимально скрупульозно, але в один момент її прагнення виходять з-під контролю, і таке велике свято ризикує бути зіпсованим.
Чином.
Та годі, Джекі, у тебе є все. Просто комусь вдається, а комусь ні.
Я маю віру, ми вирішимо всі проблеми.
Санта Клаус їде до міста!
Донька болотного короля. Гелена дізнається, що з в'язниці втік її батько, який колись викрав її матір. Тепер він хоче воз'єднатися з сім'єю. Гелена народилася і виросла у відокремленому будиночку посеред лісу. Далеко не одразу вона дізналася, що весь цей час її мати була бранкою її батька-злочинця на прізвисько Болотяний цар. 20 років тому його спіймали та посадили до в'язниці. Тепер уже доросла Гелена живе звичайнісіньким життям, працює в офісі, виховує маленьку дочку і бреше навіть чоловікові про своє минуле. Минуле несподівано наздоганяє її, коли Болотяний цар втікає. Здається, він уже дуже поряд і підбирається до своєї внучки. Але Гелена пам'ятає материні уроки робити все для захисту сім'ї.
Це Гелено.
Я відчуваю, ніби він тут.
Маріго!
О, Боже.
Ми всі ще можемо бути сім'єю.
Жертва Міранди. Міранда – молода та талановита жінка, що мріє пробитися у світі музики. Втім, її життя перетворюється на пастку, коли вона стикається зі зловісними сюжетами, що загрожують перетворити її мрію на кошмар. Злочини, зрада та ігри влади стають нестерпними факторами, які порушують її емоційний стан та поставляють під загрозу її життя. Нелегка боротьба Міранди з ворогами та самою собою переносить глядача у центр таємничого світу, заповненого небезпекою та непевністю. Режисер фільму вирішив показати сильну та вразливу жінку, яка готова на усе, щоб вижити та викрити правду.
Ігри з чорною магією дуже небезпечні для тих, хто не має базових знань у цій галузі. Нарватись на неприємності у цій ситуації виявляється дуже легко. Так, у центрі подій знаходиться група підлітків, які вирішили заради розваги під час вечірки зв'язатися з темними силами. Спіритичний сеанс виходить з-під контролю в той момент, коли Міа, яка діє у своїх інтересах, робить спроби встановлення контакту з неймовірною силою з іншого світу. Незабаром з'ясовується, що дух вже деякий час переслідує дівчину після смерті її матері. Але його лють, що мала до цього помірний темп, згодом обертається для всіх причетних справжнім кошмаром. Чи вдасться компанії запобігти хаосу та зберегти власні життя? Діяти необхідно акуратно і швидко, інакше герої будуть приречені на швидку загибель.
Вважається. Тобто вважається.
Великий утікач. Втеча з дому у 89 років виглядає абсурдно, але не для ветерана Бернарда Джордана. Чоловік таємно покидає будинок для літніх людей, щоб відвідати річницю дня висадки союзників у Франції. Але тихо втекти не вдається. Зникнення чоловіка спричиняє справжній переполох у його рідному містечку, а сам він потрапляє у заголовки газети, привертаючи до себе увагу всього світу.
Оці люди.
Це німці.
О, це був ваш берег?
Днів 70 років зі мною.
З тобою хоч на край землі.
Ми не змарнували жодної секунди.